Особливості депресії спричинено втратою близьких внаслідок ворожої агресії. Біда. Біда, яку потрібно прожити, тому що це дистресова ситуація. Втрата близьких, рідних – це глибочайше потрясіння, до якого ніколи ти не можеш бути готовий. І розплата, в тому числі емоційна розплата у вигляді депресії, вона дуже буває часто закономірна. Але буває, що вона заходить значно далі. Ну, наприклад, є реакція горя, є патологічна реакція горя, і це вже психічний розлад. Є депресивна реакція і розлади адаптації такі невеликі, а є вже депресивний розлад. Тому зрозуміло, що на великі, величезні наші втрати ми реагуємо емоційно, і це логічно. Але якщо це заходить значно далі і життя не продовжується в твоїй голові, в твоєму тілі, для інших людей, які поряд, близьких, знайомих, дітей, ще когось, то зрозуміло, що краще порадитися з лікарем, щоб допомогти. Тому що людський організм налаштований на продовження життя, що б в ньому не відбувалося. Я багато, дуже багато чую історій, ну, все-таки працюю і практичним лікарем, і приймаю багато пацієнтів. Я стільки вже почув історій, і я іноді дивувався, як ви можете продовжувати жити. Вас можна вчитися, вас об вашу силу волі можна лікуватися. Тому я впевнений, що основне не зробити якусь біду собі, повірте. Ну, наприклад, алкоголь, який знімає гальма, і більшість самогубств, до речі, відбувається після таких потрясінь в стані алкогольного сп'яніння. Тому зверніться до людей, до фахівців в першу чергу, до своїх друзів, які не будуть говорити дурну фразу «я тебе розумію», які просто будуть поряд з тобою. Це пройде, це лише фаза, і людина ще буде і сміятися, усміхатися і продовжувати жити. Депресія військова дуже часто пов'язана, я вже читаю інше запитання, депресія військова дуже часто пов'язана з дистресовістю ситуації, постійні обстріли і дуже часто те, що ми спостерігали, те, що я консультував, іншими проблемами, мозговими проблемами. Контузії дуже часто, бароакустична травма, І от оця комбінація та плюс ще посттравматичний стресовий розлад, в складі якого може бути депресивний розлад, створюють значну проблему, і це величезний запит до нас всіх, тому що війна продовжується, військових багато, війна завершиться 100%, військові вернуться в мирне життя і принесуть з собою ці проблеми. Ну, ми моделюємо, думаємо, що з цим робити, вивчаємо, в тому числі займаємося наукою. Можете подивитися. Я дуже перепрошую, що знов відсилаю на свій YouTube. Це не є реклама, просто де знаходиться, там можна дивитися. Крайню мою не лекцію, а презентацію на нашому конгресі міжнародному психосоматичної медицини, де я говорив про прогнози воєнної, повоєнної і післявоєнної України в області mental health. Там така модель, нелінійна модель, можливо, звітом підчерпаєте. Відповідь загальна – це складна, велика проблема, де ми ще в тому числі і навчаємося, але є і певні стандарти, є досвід, як лікується депресія, в тому числі у хлопців, які воюють, або які перейшли вже в стан ветеранів.